Добрий день, друзі! Сьогодні ми разом з вами приготуємо неймовірно смачну білокачаннуКапусту, тушковану із лісовими свіжими грибами. Це так смачно, що словами не передати. Як таку смакоту приготувати? А легко і просто. І так про все по порядку. Ось ми принесли із лісу свіжих грибів. Ми їх почистили, помили, подрібнили і будемо відварювати у солоній воді. А трохи грибів висушимо. Як? На нашому каналі є відео, посилання в описі. Відварені гриби посмажимо на розігрітій олії на сковороді із овочами. І як ми смажимо гриби з овочами, на нашому каналі є відео, посилання в описі. Нашатковану білокачаннуКапусту і помідори заливаємо кип'ятком на п'ятнадцять-двадцять хвилин. двадцять хвилин. А через десять хвилин із помідорів щищаємо шкірку і додаємо їх до відцідженої капусти. Капусту солимо, перчимо та ще й додаємо свої улюблені спеції. Ми ще додали меленої копченої паприки, гранульованого сухого часнику, лаврового листу та ще додаємо у капусту грудочку вершкового масла і підсмажених, чистеньких, смачних лісових грибів із овочами. Овочі у каструлі заливаємо бульйоном чи кип'яченою холодною водою. Ставимо каструлю на вогонь, нехай вміст каструлі закипить. Чистимо від шкірки сто грамів гарбузи та два-три яблука. Яблука бажано взяти із кислинкою. Добавляємо ці натерті овочі до капусти. Капусту тушкуємо на нижче середньому вогні з моменту кипіння шістдесят-сімдесят хвилин. Звичайно, капусту періодично перемішуємо.
Змішуємо, тушкуємо капусту, накриваючи її каструлю кришкою. І ось уже аромат, смачний запах тушкованої капусти з грибами стоїть на всю хату. Ах, і смачно пахне, аж слинка тече. Подаємо смачну страву до столу. Друзі, дякуємо, що ви з нами. Дякуємо вам за вподобайки та за хороші коментарі. А хто ще не підписався, то просьба, підписуйтесь на наш канал. У нас найсмачніше приготування страв. А яка ж наша капуста з грибами на смак?
Ах, і смачно. Ах, і смачна капуста. І з грибочками. Це так смачно, що їсиш і ще їсти хочеться.
Друзі, пишіть коментарі щодо нашого відео та поширте його у своїх соціальних мережах, щоб ми та ви щасливо жили, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре. Далі буде.